Всім привіт! З тобою Do it, український бренд товарів для манікюру та педикюру. Сьогодні ми поговоримо про секрети ідеального французького манікюру. Розберемо просту схему та часті помилки при промальовці френчу. Забігаючи наперед, хочу сказати, що для гарного чіткого френчу потрібна гарна архітектура нігтів, так як френч тільки підкреслить усі недоліки нігтьової пластини та форми. Перший етап – це підготовка нашого так званого полотна до роботи. Ретельно прибираємо увесь пил з нігтьової пластини та особливу увагу приділяємо боковим пазухам. Якщо там залишиться хоч трохи пилу, 100% буде затікання або матеріал ляже нерівномірно. Після поверхневого опилу на поверхні залишаються мікроподряпини, їх краще закрити тоненьким шаром прозорої бази, інакше контур посмішки буде нерівномірним. Для цього використовую софт-базу, вона ріденька і чудово заповнює навіть найдрібніші подряпинки. Перед промальовкою френчу обов'язково прибираємо липкість з покриття. Будь то база, гель або колір, по липкому шару буде розтікатися контур, а пензлик не зможе вільно рухатись по поверхні. Обирайте щільний гель-лак для промальовки френчу, який буде лягати плотно і тонко в один шар. Пензлик має бути тоненьким, з довгим та рівним ворсом. Ставимо краплю гель-лаку на палітру та просочуємо ворс у матеріалі. Пензлик має бути вологий від матеріалу, але ні в якому разі не має бути такої краплі на кінчику. Показуємо найпростішу та універсальну схему, яка підійде під будь-яку форму та довжину нігтів. Умовно від кутикули до торця ділимо ніготь навпіл, ставимо точку. Потім кожну половину ще раз ділимо на двоє. Визначаємо ширину посмішки. Тут все залежить від вподобань клієнта. Помічаємо глибину вусиків, щоб вони були симетричні, як з лівої, так і з правої сторони. З'єднуємо наші точки.
Artificial love, we just make it
А далі залишається обережно скруглити усі кути і вивести рівну лінію. Можна це зробити від синусів до центру або від центра до синусів, як тобі буде зручно. Набираю на пензлик більше матеріалу і зафарбовую вільний край. Слідкуй, щоб не було надлишку матеріалу, поверхня була рівною, тоді і матеріал добре просохне і не потрібно буде сильно вирівнювати топом. Сушимо у лампі не менше однієї хвилини та перекриваємо топом. Можна зробити невелике вирівнювання, щоб все було ідеально. Просушка топу обов'язково 1,5-2 хвилини. Після цього потрібно дати топу трішки охолонути і вже тоді обов'язково зробити мінімальний опил по формі. Це зробить твій френч ще більш чітким і не буде відшарувань у подальшому. Випилюємо товщину зсередини і наносимо догляд для кутикули. Тільки поглянь, які чіткі форми і рівний френч у нас вийшов. Підпишись на канал та постав вподобайку, якщо тобі сподобалось це відео. І твори без меж разом з Do It!
We just mess it up. Artificial love.